Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам зробити таке невеличке порівняння. Значить, у нас є дві пилочки. Це A B S L двісті дванадцять S P і Grosser G S сто двадцять H S. Значить, тестувати буду на чотирьох амперних акумуляторах від ProCraft, посадка Makita. Значить, в A B S шина тридцять сантиметрів, крок ланцюга три і вісім, ширина пазу шини один і три і обертання ланцюга дванадцять метрів на секунду. Grosser також тридцять сантиметрів шина, ланцюг один і чотири, шістдесят дві ланки і швидкість обертання ланцюга шістнадцять метрів на секунду. На цих пилках іде автоматична подача мастила. В пилці A B S іде ключовий натяг ланцюга, в Grosser безключовий натяг ланцюга. Також безщітковий двигун, що тут, що тут. Працюють автоматичні гальма, тут немає. Натягуємо ланцюг. І тепер тут. І йдемте, затестуємо. Так, ну що, пробуємо грьосером пилять сосну отаку. Так, тепер АБСом. Отак от. Так, АБСом пиляємо червоний дуб. Отакий. Це у нас іде розминка. Тепер грьосером пиляємо той же самий червоний дуб. Узяв більш крупніший червоний дуб і пробуємо.
Хорошо. Тепер АБСом. Отак от. А ну попробуємо, давайте знизу вгору. Є. Тепер АБСом. Хорошо. Так, пробуємо. Так, залишаю А Б С спеціально в правій руці, щоб не сказали, що підсужую Grosser. Ну от ви бачили, я максимально пробував удавити А Б С, вона і не стає, но впирається гарно. Пробую максимально задавити А Б С. Ну, видержала. Тепер Grosser. Тоже видержав. Пробуємо, як А Б С справляється з абрикосою.
Цей різ був без придавлювання, спокійний. Тепер Grosser. Цей також різ був без придавлювання. Давайте попробуємо розпустити. Запросто. Тепер А Б С. Також без проблем.
Бачимо зразу, як виконаний редуктор, з якого сплаву відлитий. Шестерня така, підшипничок, змазка є всередині. Така плата керування у нас. Тут так, тут мікрік. Потім тут знаходиться аж знизу за редуктором маслонасос, не зверху. Ну і що саме тут так надійно зроблено, це натяжник ланцюга, виконаний, де він тут, щоб показати вам, от, із шпильок. Тому тут нічого не зламається, не прокрутиться із таких відмінностей. Але все ж таки автоматичних гальм немає в цій пилоці. Так, розібрав я цю пилочку. І от давайте переглянемо. Такий у нас бачок. У шлангоці є пружинка, щоб ніде не заламала шлангочка. Потім знімаємо двигун. Дивимося, у нас шестерні металеві, все нормально. Підшипничок тут, з тієї сторони, за шестернею також є підшипничок. Змазка є, І тут, тут у нас маслонасос знаходиться. Отсюда провода йдуть до плати. От ми бачимо один мікрик. Цей мікрик іде на автоматичні гальма. Тут у нас іде індикація заряду батареї. Ну і разом показую натяжничок.
Так, друзі, ну що, ми побачили, як пиляють ці дві пили і який у мене висновок. Перше, те, що Grosser у нас швидший по обертах ланцюга, давити його можна, але не потрібно, бо так як це йде акумуляторна пилочка, ну і не бажано її задавлювати. Ми бачимо, ланцюг мажеться нормально. Мені сподобалось, що в цієї пилочки тоненький ланцюг, і вона з деревом справляється як по маслу. Швидко ріже і м'яко це робить. Ну і з таких моментів це ж залишаються її зуби. Ну і ще ж хочу додати, що в пилоці Grosser працюють автоматичні гальма, а це дуже важливо, особливо на висоті. Звернути увагу, що тут є дисплей і дуже зручно дивитися на заряд акумулятора вашого. А так, я кажу, пилочка мені реально зайшла. А Б С також класна пилочка, вона не така, можна сказати, швидка. Але все ж таки, мені здається, що мучити її можна і мучити, і пиляти, не жаліти, придавлювати. Це її. Ну, з яких моментів це не подобається мені товщина цього ланцюга. Я скажу відверто, так як вона у мене вже двічі була на тестуванні, і все ж таки я хотів би, щоб тут ланцюг був більш тонкіший для неї. Оці є шпильки. Ви можете сказати, що це минулий вік, але все ж таки давайте будемо відвертими, що шпильки набагато надійніше, чим, е, можна сказати, безключова натяжка ланцюга. Мені тестування це сподобалося. По зручності, що ця пила зручна, що ця пила зручна. Я не мог би сказати, що по зручності вони якісь незручні. Акумулятору тут залишається три поділки. І тут залишається три поділки. Я б не сказав, що ми пиляли дуже багато. Так, що мені не вистачає в цих пилочках, особливо в Grosser, це отут металевої скоби, щоб можна було повісити е, на себе і лізти на дерево опилювати. Тому що з цією пилочкою я вже опускав оріха, і хочу сказати, її величезний плюс – це те, що вона компактна і не тяжка. Ну і тут не вистачає цієї скоби. Бо давайте ж скажемо чесно, що такі пили купують люди, ті, які займаються опилюванням і опусканням дерев. Тому все ж таки, сподіваюсь, компанія зверне на це увагу. Друзі, ну а на самі пилки посилання буде під відео, а ви бережіть себе і до нових зустрічей.